Перший день найстарші, це молодші кадети до 17 років. Сьогодні вони весь день змагаються тільки вони, тому що час сутички в них 4 хвилини. Це вже є спортсмени, які є кандидати або резервний склад збірної команди. Тут присутні чемпіони України, учасники Кубків Європи і переможці. Завтра буде виступати дві вікові групи, більш молодші, це Ю-14 і Ю-12 років.
Не треба розслаблятися, навіть якщо це якийсь всеукраїнський турнір, все одно треба бути готовим до програшів та перемог.
Конкуренція насправді сильна, тому що цей турнір є всеукраїнським і досить має високі рейтинги. І кожного року приїжджає досить багато людей. Виступаю вже не вперше, це мій третій раз. І сьогодні я стала чемпіонкою вперше.
В цьому році завітає до нас Вієру Деніс, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу. От, він буде в нас 12 числа, буде показувати все, що він вміє, все, що він знає.